Шкарпетки з кашеміром можуть бути практичними, якщо це пряжа від Сесії, артикул Comfy. шістдесят п'ять відсотків безусадкового мериносу, поліамід і десять відсотків кашеміру. Це м'якість, це практичність і велика кольорова гама. Зараз в наявності ось ці кольори, ось ці чотири залишилися останніми. Це шкарпеткова пряжа, вона за рахунок метражу така і за рахунок безусадковості. Проте ви можете в'язати ще й аксесуари, якісь светри, те, що будете гарно прати потім. На шкарпетки тридцять шостого розміру достатньо одного моточку, в моточку п'ятдесят грамів, і він коштує двісті п'ятнадцять гривень. Також маємо шкарпеткові спиці два з половиною або два двадцять п'ять від Чагу, вони зараз зі знижкою.